Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні хочу поділитися з вами результатом висадки своєї вісти в ґрунт. Результат двоякий. Хочу поділитися, розповісти про помилки і не помилки. Ну і декілька таких порад від мене. Кому це цікаво, лишайтеся. Поставте, будь ласка, вподобаєчку. Завжди прошу. І знаю, що люди, які небайдужі, завжди поставлять. Тому, будь ласка. Ну і що тут про вісту? Висадила я її, трохи сонце падає не так, як треба. Ну, зараз перейду. На ось таку діляночку розміром 2 на 3. Висаджувала я бабелгум, ось цю красуню. Новинку для мене Raspberry Star. Знову ж таки, Bubblegum. Віста Jazzberry, такий суперколір в неї. Ось тут також Jazzberry. Ну, якийсь в мене такий планувала я візерунок. Ну, таке щось вийшло. У моїх планах було по-іншому. У моїх планах було таке, що вона, ну, все заполонить своїм квітом, так як в мене було і в іншому місці. Але тут не так. Не знаю чому. Ну, верніше, здогадки в мене є, чому вона не затягнула. Тому що в минулому місці, там, коли в мене вона не розросталась, то був недолік поливу. Тут, в принципі, також недолік поливу. Але все-таки, ну, більш поливала. Тут мало місця, поливала. Було б добре, якби був якийсь капельний, а так, ну, вже як є. От, ну, немає в нас води багато і немає звідки її і брати. Тому вже якось розподіляємо. Дивіться, зараз ранок, і я думаю, що вона, хочу ж показати вам, ось з цього боку, де ранішнє сонце, в нас тут шпалера йде з виноградом. Тому ранішнє сонечко розсіяне, саме оте гарненьке ранішнє сонечко, воно ось з краю розсіяне, на оцих кущах, що далі, то воно гарно попадає, тому вони і виросли досить таки гарні. Ну, ось ця, що Віста Джазбері, ну, я думаю, десь, ну, можливо, до метра зараз вона. Якщо камера і не передає, то це десь ось так. Ну, наближається до метра. Ось тут також Віста Бабелгум, також така. Далі Джазбері, вона там поплелася, ну, думаю, десь скоро буде не так довго і буде метр. Ось ці середні, де сонечко ранішнє менш триває, ну, тут воно не так його видно. Через виноград, знову ж таки, вони менші виходять за розміром, окрім ось цієї.
Зараз квітування рідке, тому що були і грози, і дощ був такий, він трошки її, ну, ніби пошкодив, але ця віста, вона відразу стала на своє місце, але знову ж таки квітування в неї зараз не таке, ну, не так масово. І ось цей бік, де, як видно і на зараз, що виноград затуляє ранішнє сонечко, воно, бачите, вони самі менші. І Джазбері, і ось ця, і тут квіточок мало. Саме краще ось там, де ранішнє сонечко є. А ось обіднє сонце, те, що після обіду, воно будинком тут закривається. Ну, скоріше закривається, бо тут же знову ж таки надалі. Тому воно не так печеться. Ну, так, я щось вирішила собі, такий в мене по них діагноз вийшов. Але знову ж таки, в іншому місці вони в мене росли краще, тому що там і земля була краще. Тут просто земля, яка нічим не підживлена. Просто при посадці я додавала нітроамофоску, навіть це таке добриво, яке може бути і шкідливим, не те, що корисним. Але, в принципі, як нема ніякого, можна користуватися, якщо буде полив. Ну і надалі я, звісно, підживлювала декілька разів за весь сезон, небагато це було. Поки не було квітів, по листю давала підживлення, а ось вже коли квітують, то десь, ну, можливо, раз в 2 неділі я давала добриво. Переважно це була рівна формула 20-20-20. Ось недавно дала каліну, щоб все-таки знову було багато квіточок. Ось ця Raspberry Star, вона якось зараз ніби як розвалюється чи що, а взагалі-то вона мені дуже подобається. Ось навіть в ґрунті. Можливо, квітів не так і багато у мене вийшло. Я думаю, можна отримати гарніший результат. Я бачила гарніший результат. Але в мене такий. Але ось її можна висаджувати в ґрунт, і вона буде прикрашати досить добре. Тому цей рік в мене з таким результатом, але все рівно, знаєте, воно гарненько, воно барви яскраві. Я не прихильниця монотонних якихось модних посадок таких, щоб в тон все було. Я люблю, щоб був такий хаотичний набір кольорів, щоб було яскраво, щоб було трохи веселіше. Ну і ще одна перевага висадки в ґрунт: я їх ніколи не обрізаю. Ось так, як вони навіть втратили силу квітування, квіточок стало менше. Петунії, ті, що в горшках там в мене стоять, вони, крім тайдала, обрізані. От, ну, майже більша половина, скажімо так.
А цю я не обрізаю, ось так вона просто займає оце місце. Так веселить, тому що досить це яскраво. І я б рекомендувала висаджувати вам вісту ось так в ґрунт. Це мінімальний до неї підхід. Головне, ось полив на початку. Тому що в нас, коли її висадила, не було дощів ніяк. От коли полила, коли ні, і ось коли саме вона нарощувала вегетативну масу, було мало поливу. Це моя помилка, але в мене іншого варіанту не було. Тому так і складається. А ви, якщо можете забезпечити якісний полив, то це буде, ну, лавина квітів. Тут це 100%, а якщо ще дасте підживлення, то будете мати супер результат. Тому ось так. І ще, що сьогодні хочу показати, це ротики садові, які я обрізала, які, ну, після першого етапу квітування, і вони зайшли на інший вже етап. Не всі ще почали квітнути, але, ну, вже розквітають. Заходять на новий свій виток, тому що таких ось етапів квітування буде декілька. Ну, в моєму садочку, тому що після кожного, ось так, коли вони розквітають, вони будуть квітнути, квітнути. Період квітування буде залежати, знову ж таки, від погоди. Якщо буде не дуже спекотна температура, то вони будуть більш довго квітнути. Якщо буде спекотно, то, звісно, це буде скорочуватися етап, період квітування. І тоді, після того, як обріжу я їх, вони знову ж таки підуть, наростять ще більші кущики і знову будуть квітнути. Тут в мене вони висаджені, я вже показувала так, типу рабаткою, ну але ж, як сказати, з цього краю вони більші, а туди донизу, де спускаються, не знаю чому, там, мабуть, що земля гірша, вони, ну, менші кущики. А тут ось такі красиві. Ще покажу, коли вони повністю розквітнуть, тому що зараз, бачите, цей ось вже розквітнув, а цей тільки заходить. Ну, не знаю. Можливо, якби це був один сорт, то було б зовсім по-іншому. Мабуть, що різні сорти, верніше, кольори розквітають по-різному. У мене мікс Liberty Classic, це гібрид, в висоту десь там іде 40 см, якщо ви будете в закритому ґрунті об'ємі. Якщо ось так у відкритому, то, ну, я думаю, сантиметрів 60 вони досягають. І, ну, це дуже красиво.
Тому рекомендую, ніяких додаткових праці біля неї немає. Біля них немає цих квітів, просто їх висадили. Ну, є можливість, підживили. Я за весь час, мабуть, що двічі підживлювала. Ну і так по листу, звісно, коли йшла по петунії, то їх зачіплювала. І також з обробітками. Якщо було в мене багато розчину, то я їм трошки вділяла. Але це було, знову ж таки, можливо, десь пару раз за весь сезон. Тому такі ось квіточки хотіла з вами поділитися. Така краса. Поряд тут у мене знову ж таки петунія більшість обстрижена. І ростуть хризантемки. Мої маточні рослини, висаджені пізніше, більші трошки, ті ж раніше в більших об'ємах, а тут в 5 літрах. Ну, хто на моєму каналі був раніше, то я вже говорила це. Набралася різних сортів, хочу протестувати їх, як вони себе ведуть. І середньоквіткова, горшкова, і мультифлори, і хочу вибрати самі такі, бачите, там вони і там далі стоять гарні сорти і лишити для продажу. А те, що буде не дуже гарне, ну тож розмножувати не буду. Ось такі справи. Цього року я висадила колеуси не туди, де треба. І вони в мене ну, просто жахливі. Хочу також до них сьогодні дійти. Ну ось, ви не лякайтеся, тому що це, ну я не знаю, як це його і назвати. Тут сонце ранішнє тільки, після обіду ніби його й немає. Повинні вони бути гарненькі, але вони ось такі чахлі. Чесно кажучи, в цьому році висадила в горщики тільки ті сорти, які мені дуже подобаються. Ну, остальні я висадила в ґрунт для того, ну просто щоб вони були. Думаю, буду брати чи ні посадковий матеріал, але думаю, що не всі буду лишати. І зараз ще в одному місці покажу. А ось такі кущики я висадила за теплицею. Тут зараз немає сонця, після обіду воно тільки. І дивіться, які гарні колеуси, які кольори. От як в телефоні ви бачите на відео, от такі вони і є, досить яскраві, красиві. Ось. Ось ця ще ж з таким салатовим ободочком, вона яскравіша. Ось цей який красивий. Поряд також зараз не дуже яскравий, але все-таки яскравіший він. А ось крайня така сама була. Поряд. Ось цю одинаково показує, ну, можливо, трішечки вона яскравіша. Вона, він, колеус. Ось такий. Ось такий красень набирає кольори. І ось зараз повертається сонце, і тут буде не геть видно.
Правильний колір. Ось така краса. І ось цей. В реальності він дуже яскравий, дуже такий темний і світлим, і на контрасті. Бачите, я їх посадила, вони й не разом, просто якось так виходить, ну, щось неправильно. Затіняє він його, ну, заважає. От якщо в мене все складеться так, як я хочу, то на наступний рік я хотіла б, трохи я його зменшила, не бачу, що тут видно. Сонце так світить, не видно, що я показую. Хотіла б ось оці два колеуса між собою отак почергувати. Було б, мені здається, гарно. Ну і там ті, що в горщиках, ще покажу потім колеуси, а це ті, які у мене в ґрунті ростуть. Чесно кажучи, це другий раз я висаджую просто в ґрунт. І другий раз бачу не дуже гарний результат, тому що вже в мене в ґрунті росли якийсь рік і, ну, були негарні. От у горщиках в тому році були просто супер, але вони мені трішечки вже ніби як піднадоїли, треба від них відпочити. Тому вони в цьому році в мене ростуть в землі. Матеріал для розсади буде, а так ходить їх поливати, то немає в мене зараз ні води, нічого для них. Так вони бідні тут і мучаться. Але все-таки дивіться, які красиві кольори. Оцей колеус, це з насіння він вийшов такий. Ну і ще в кінці відео ось покажу вам, як розростатися почали мої катарантуси. Вони дуже були некрасиві, дуже такі маленькі, а зараз вони, ну, мені подобаються. Я вже не хотіла їх на наступний рік. Але зараз вони почали рости, і я вже знову думаю про них. Ну, дуже такі кущики симпатичні, і листя красива, і квіточка, але невеличкі. Можливо, ще щось буде з них, але поки ось так. Знову ж таки, якби я їх поливала, вони були б кращі. То тут головне полив. Ну, у нас води не хватає на все. На цьому все. Миру нам та гарних квітів.